З військовослужбовцем обов'язково потрібно обговорити ситуацію можливого потрапляння в полон, тому що для кожного військовослужбовця це є професійний ризик. І ця ситуація не має стати такою незвичайною. Навпаки, потрібно опрацювати поведінку, яку має демонструвати військовослужбовець. І установка йому має бути надана така, що він має живим повернутися до своєї сім'ї, до лав Збройних сил і, можливо, навпаки, надати іншу, більшу інформацію. Установка така, яка була в радянську добу, що ти маєш обов'язково померти в полоні, це було клеймо, у нас зараз ні в коєму разі не діє. Навпаки, на першому місці життя військовослужбовця, який має вижити, перш за все.